Ми зараз поспішаємо куди?
Майдан Незалежності. Йдемо до інституту.
Отже, народ розходиться.
Бачимо людей, які йдуть нам назустріч. Що вони йдуть нам назустріч?
Мабуть, вони йдуть під адміністрацію вже.
Та, адміністрація вже там.
Ми вже там були. А йдуть на інший вхід, значить.
Може, вони йдуть до Верховної Ради. Я схожий на космонавта.
Іншими Трошки є. Ми наближаємося до верхнього виходу з Хрещатика. Нацбанк минули. І вже бачимо, що тут вже затори.
Так, друже, я побіг на низ, там посили хлопців. А де ви знаходитесь, якщо ми, в принципі, домовилися біля цього, біля...
Щасти. З цього боку те ж саме. Але це такі принципові будівлі, да? Якщо вже захоплювати, то треба брати Банкову. Трактор. Вже одразу засоби для штурму. Що він тут робить, до речі, цікаво, да?
Реально ж, блін. Його ж ніхто не спинить.
Яника зливають, однозначно. Не випадково тут з'явився цей трактор, бо для того, щоб штурмувати типа загони. Виглядає як спланована провокація. Трактор, судячи з усього, з паливом, маленька кількість мусорів, аби не було крові, а якщо і була, то поменше. Шкода, якщо хлопці можуть бути підставними. Закликають народ катання на тракторі. Оля Селючок, хочеш покататись на тракторі? <laughs> Революційний порив не спинити.
Та бульдозер прямує до адміністрації президента вперед до Тараса Що?
Прапором України на З боку інститутської, да не лідерів нікого нема, все народ якийсь із это.
Підставний трактор залишили спеціально.
Це інститут знімали так довго. Ну, короче, це щось буде блін. Ладно, короче, да, я на перехресті Інститутської банкової.
Ну да. От провокація, яка начебто зазнає успіху. Молоді і гарячі. Да. А ті стоять, не розходяться. Так не приїхав, був кинутий.
Да, ну де лідери
Так вони вдома.
Що буде провокація?
Ну мені здається, у цього хлопця, який за трактором, трошки розуму є. Здається. Хлопці ламають огорожі всякими шлагбаумами, що я вважаю правильним.
От Наталка
Та ні, там нереально, там перекрилися автобус.
фотографує мене. Привіт! <laughs> Трошки якихось подій буремних. Так що, зачистка, я буду в ту сторону злізати. Перелазь, може, на ту сторону. Трактор атакує заслони Беркута. Тепер їде назад. Всі побігли.
Стойте, блядь, что вы Стойте!
Стійте! Народ бігає туди-сюди. Ситуація наближена до паніки. Снайперів поки не видно. <laughs> Так перелізь на цю сторону. Да що, тут народ туди-сюди панікує. В принципі, Беркута якби хотіли, розігнали би всіх. Команди не давали.
Боятся, боятся уже, что нормально.
Та їм команду не дають просто. Якби хотіли, вони б всіх розігнали. Реально. Що що? Так мене не було тоді на Майдані. Ламають огорожі, закидують. <laughs>
Мало людей.
Людей тут реально мало чомусь. Всі на Майдані на дискотеки. Але провокація працює все ж таки. Що? І що? Ти якщо що, біжи, я буду через двори. В крайньому випадку.
Ну, а я ж туди через двори побіжу. <laughs> Знову біжуть назад. Чого назад бігти? Ага, ці. Вони, здається, напирають. В принципі, 100-тисячний мітинг, який взагалі, в принципі, є, міг би це знести. Але людей дуже мало. Ну і, в принципі, та кому воно поки що треба. Ну, захопити Банкову треба ж, щоб це було організовано, потім взяти владу. Керманичів нема толкових.
100%.
Що, паливо закінчилося? Беркута стійко тримають лінію оборони. Трактор, схоже, закінчилося паливо. О, пішли ці в протигазах, зараз газ будуть пускати. Трактор їде назад. В принципі, події відбуваються так, що відтягнули там ці, але можуть пустити газ, бо в протигазах побігли ці беркута. От Василю комусь яростно щось набирає.
Кому?
Непоганий ракурс. Загорожу розтягнули, далі справи не йдуть. І взагалі невідомо, на що зараз поки що щось стартувати. Беркута стоять, протигазників, а вон по бокам протигазники. Взагалі підозріло мало видно Беркута, він десь ховається весь. Чергова паніка.
Просто не хочу лишатися в цьому
Ха-ха.
Може тут мені
От Корчинський, це він підстроїв цю всю ерунду.
розстріляти.
А може і ні.
Та понятно, що
А може й так. Я думаю, що це просто план. Цепки у людей там є.
Прошу. Та люди вже готувались на цей раз.
Що це яке? Так.
Люди сплять і повільно.
Народ гуде. Хочуть, мабуть, розібрати загорожі. Але, мабуть, вони розбираються якось розумніше.
Давай на банку.
Десь я вже загубив Василь. О, спрацював зум. Рожков Володимирський не пускає трактор. В принципі, поки що правильно робить. Але розтягнули ці штучки вже хорошо.
Послухайте, будь ласка, хто має розум? Ну, якщо дебіл, то він не почує. Ми не знаємо, що відбувається. Тут зібралися прекрасні люди, які хочуть змінити державу. Ну будьте реалістами, нас мало. Тільки що, 100 чоловік рвануло назад і все, нікого немає. Є кілька людей, які заохочують інших, але вони теж не знають, що робити. Зараз ми будемо просто чухнитися, а в результаті там наверху залишиться все так само.
Та не пускають до трибуни, що не зрозуміло. Я кажу то, що опозиція не хоче чути. Двоє, їх можна. Це пацани, це не є.
Дядя Федор, йому буде приємно, що я його зняв.
Должна быть такая масса людей, что даже смысла не было опираться.
Дядя Федор в вирі революції.
Є друга група людей! Є друга група людей, яка каже, що тут іти зараз на штурм не можна! Почекайте! Дайте можливість!
Ми дуже багато! Та ні.
Дуже видно, вони стоять шеренгою. Що з самого початку було години три тому? Приїхав бульдозер. Без нього, я думаю,
Яка ведуть.
Друзі, це
Ну і на цьому, мабуть, останній репортаж відео. Далі спробую робити фото.
Ага, Беркут пішли щити.
Кому это все треба? Що мені?
Протирать от перца и
Давай я все положу лучше куда-то, если надо, кому-то поможем. По одному, по одному, по одному. Жди, не бросай его.
Сука, в толпу бросил,
Да. Ура! О!
Наші 2-1! 3-2! Україна!
Україна! Україна! Україна! Україна! Україна!
Трите глаза, не трите.
Якщо комусь потрібен бінт, у нас є бінт, просто щоб прикрити. Є бінт, якщо потрібен бінт з ватою.
Перчик в очі.
Дайте тряпки, мокрые тряпки! Мокрые тряпки мокрые, держи!
Рот відкривайте! Кому тряпка треба?
Граната в ногу! Далі прохід для тих, хто покалічений.